Творче об'єднання «На!Читай». Зорян Костюк. Та, що чекає на дні. Чорна вода тхнула тванню, а ще мертвечиною. Я зіщулилась та прикрила ніс, та почула глузливий сміх Галі. Що смієшся? Вода смердить, наче тут щось здохло. Не позбавляй Павла його мрії. Він хотів на день народження скупатися під зірками. Я вже жалію, що погодилася на цю авантюру. Полінко, а відібрати в мене хлопця не було авантюрою з твого боку? Бо не треба було гратися і морочити голови двом хлопцям. Поки ти грала в гойдалки, я скористалася нагодою. Назрівала сварка, але тут почувся гуркіт. У небі над дніпровськими кручами спалахнули вогняні квіти. Над Хрещатиком давали салют на День Незалежності. От пощастило Павлу з днем народження. Зітхнула я. Так, у мого хлопця Павла був день народження, 25-й, ювілейний. І було в нього одне бажання, яке він хотів здійснити. Саме це – поплавати у Дніпрі вночі під зірками. Отже, він загітував мене та свого друга Макса із дівчиною поїхати скупатися на Русанівській набережній вночі. Ми нашвидкоруч зібрали рюкзаки та поїхали. Раптом почувся крик. Я побачила голову Павла, який випірнув і судомно ковтав повітря. Максима не було видно. «Допоможіть!» Павло хотів голосно закричати, але в нього вирвався лише хрип. «Де Макс?» Заверещала Галя, скочивши на ноги. Павло поплив до берега зі швидкістю олімпійця. Галя в розпачі скакала на місці і трусилася. Я хотіла пірнути у воду назустріч Павлу, але щось мене зупинило. Його обличчя було перекошене від жаху. Нарешті він виповз на берег, важко дихаючи. Галя вмить підскочила до Павла і почала трусити його за плечі. «Де Макс? Куди подівся Макс? Відповідай!» «Макс! Макс на дні!»
Тут Павло закашлявся і почав випльовувати воду. Галя знову затрясла його плече, riдаючи, і кричала: «Де Макс? Залиш його, стерво!» Я відштовхнула Галю від Павла і дала їй ляпаса. Галя впала на коліна, не перестаючи ридати. Я накинула Павлові рушник на плечі і допомогла підвестися. Машинально обтершись, він наче заспокоївся і прийшов до тями. Бери телефон і викликай рятувальників, поки не пізно. Що не пізно? Куди подівся Макс? Роби, що я говорю, потім розкажу. Тремтячими руками я набрала номер рятувальної служби. Сказали чекати 15 хвилин. Я кинула телефон на землю та пішла до води. Павло наздогнав мене та схопив за плечі. Його обличчя знову перекосив жах. З дикими очима він закричав на мене. «Стій, дурепо, куди лізеш?» Я ж займалася плаванням, піду рятувати Макса. Стій, ти нічого не вдієш. Ця потвора тебе уб'є. Я сам ледь вирвався. Що за потвора? Там що, крокодил? Гірше, повір мені, краще не бачити. Павло тремтів. Його вирічені від жаху очі дивилися крізь мене. Я ніколи не бачила його таким наляканим. Тоді розкажи мені все, поки їдуть рятувальники. Мусимо щось їм розказати. Вони нам не повірять. Скажуть, що це був великий сом. А хто ж це був? Водяник чи русалка? Але це маячня. Що ти бачив? Жінку, дівчину на дні. Ми пірнули, бо побачили, що під водою щось світиться. Два зелені вогники. Там було неглибоко, десь 3 метри. Макс дістався дна першим. Тут щось потягнуло його вниз. Там була кор'яжина. Вона стала, наче жінка, охопила Макса. Він пручався, намагався вирватись. Я набрав повітря і знову пірнув за ним. Я спробував його витягнути, але ця істота тримала його дуже міцно.
Я схопив її за руки і спробував розімкнути, але вони тверді, як камінь. Тут я побачив її очі. Це були ті самі вогники. Ця потвора дивилася на мене дуже зле. Аж моторошно стало. Я злякався і випірнув. Так налякався, що не зміг себе змусити знову пірнути. Одразу поплив до вас. Що ти верзеш? Може, це дійсно був крокодил? Втік з якогось тераріуму. Полю, я в своєму розумі. Я бачив цю істоту, як зараз бачу тебе. Ніякий це не крокодил і не сом. Павло озирнувся на Галю. Вона вила, лежачи на піску, і рвала волосся від розпачу. Дивися, щоб вона не кинулася у воду, попередив він. Вона не допливе, не в тому стані. Що нам робити? Чекати рятувальників, ми не зможемо йому допомогти. Знаєш, думала, це лише забобони, але я чула таку легенду. Тут часто тонуть люди, бо хтось тягне їх на дно. Мені не примарилося. Я досі не можу повірити, що її бачив. Ось що каже легенда. Були хлопець і дівчина, яким не дозволяли одружитися. Вони вирішили разом втопитись. Дівчина пірнула першою у вир і одразу потонула. А хлопець злякався і випірнув. Потім він одружився, і коли його син купався на цьому місці, хтось потягнув його на дно. З тої пори тут тонуть лише чоловіки. Дехто зміг вирватися, але вона кликала їх. Іди до мене, любий, я на тебе чекаю. Рятувальники приїхали за півгодини. Вони ретельно обшукали дно, але тіло Макса не знайшли. Він виплив сам через 3 дні. Його тіло прибилося до опори мосту Патона, налякавши рибалок. Мати одразу впізнала сина. Галю довелося відправити до клініки на лікування. В цьому була зла іронія. Дівчина, що вчилася на психіатра, сама потрапила до дурки. Павло більше ніколи не купався ніде, крім басейну, бо скрізь йому марилася та, що чекає на дні.
Зорян Костюк. Та, що чекає на дні.